Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційне зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 104 бойових зіткнення. Противник завдав 62 авіаційних удари, скинувши при цьому 96 керованих авіаційних бомб. Також використав ворог для ударів понад 1200 дронів камікадзе та здійснив понад 3800 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ. Ну і у Харкові внаслідок нічного удару Російської Федерації пошкоджено 8 приватних будинків. Про це заявив очільник міста Ігор Терехов. На цей час відомо, що у двох людей гостра реакція на стрес. Ну і зранку у Києві пролунали вибухи. Повітряні сили повідомляли про загрозу застосування безпілотних літальних апаратів. Давайте зараз подивимось актуальну мапу повітряних тривог на своїх екранах. І, до речі, просто зараз загроза оголошена у Кіровоградській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, зокрема у столиці, також у частині Дніпропетровської області, а також Черкаської. Ну і, зокрема, ось повітряні сили інформують саме про курси дронів. Зокрема, на Черкащині безпілотники тримають шлях на Канів та Драбів, на Полтавщині безпілотники у напрямку Глобиного та Миргорода, а от на Чернігівщині безпілотники повз Десну курсом на Київщину. Ну і, зокрема, ми будемо інформувати про всі загрози з неба в реальному часі. Будь ласка, доєднуйтесь, відправляйте трансляцію своїм близьким. Ну і не відповідає реальній ситуації. Генеральний штаб спростував заяви росіян про припинення бойових дій у Курській області. Операція підрозділів Сил оборони у прикордонних районах Курщини продовжується. Попри складні умови, українські бійці утримують свої позиції, виконують бойові завдання та завдають втрат противнику. Також українські підрозділи продовжують активні дії у визначених районах Білгородської області Росії. Ну і відомо, що Володимир Зеленський підтвердив продовження бойових дій Збройних сил України на Курщині. Президент зауважив, що від початку проведення цієї операції росіяни втратили понад 63 тисячі військових вбитими і пораненими. Водночас російськими військовополоненими з Курщини Україна суттєво поповнила свій обмінний фонд. Також відомо, що інформація, що росіяни вийшли на кордон Дніпропетровської області, неправдива. Про це заявив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Росіяни опублікували фото, де біля машини стоять військові з російським прапором. Стверджували також вони, що армія Росії нібито вийшла на кордон Дніпропетровської області в районі Новомиколаївки. За словами Лисака, вони це роблять навмисне, щоб залякати мешканців регіону, посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію. Аналітичний проект Deep State пише, що це був пікап українських військових, які вночі заплутались в Єгозі. Саме так називають військовий колючий дріт. А зранку росіяни добігли до цього місця і почали фотографуватися. Їх наразі ліквідували. Це відбулося в районі населеного пункту Троїцьке.
Ну, росіяни наказують своїм солдатам страчувати українських військових, які здаються в полон. Про це зазначає видання CNN. Українська розвідка передала виданню записи з дрону, який зафіксував страту бійців Збройних сил України на сході Запорізької області у листопаді минулого року. На кадрах видно шістьох українських військових обличчям до землі. Щонайменше двоє з них були розстріляні впритул, ще одного вивели в невідомому напрямку. Також відомо, що в боях за Україну загинув доброволець з Італії. Про це пише видання «Ла Репабліка». Він служив у складі інтернаціонального легіону. Його тіло наразі перебуває на тимчасово окупованої території, тому можливості повернути загиблого бійця додому наразі немає. Бойові побратими вже сповістили родину про загибель військовослужбовця, однак офіційного підтвердження з боку відповідних структур наразі немає. Формально італієць досі вважається зниклим безвісти. Він став шостим, нагадаємо вам, італійцем, який загинув, захищаючи Україну від Збройних сил Російської Федерації. Ну і без тиску на Москву справедливого миру не вдасться досягти. Володимир Зеленський провів телефонну розмову з генсеком НАТО. Як написав гарант із Марком Рютте, вони обговорили актуальну ситуацію, спільні наступні кроки та необхідність тиску на Росію. Зеленський розповів, які формати розглядаються для перемовин із Росією про припинення вогню. Крім того, наш президент наголосив на санкціях, які реально зможуть вплинути на країну-агресорку. Відомо, що також наш гарант провів розмову з президентом Європейської ради Антоніо Коштою. Зеленський подякував за схвалення 17-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії та заявив, що підготовка наступного вже триває. І дуже важливо, щоб він був ще сильнішим. До нього мають увійти енергетика, банківський сектор і тіньовий флот, включно не лише із суднами, а й з екіпажами, які їх обслуговують. Антоніо підтвердив, що у разі відмови Росії від припинення вогню такі санкції будуть застосовані. Ну і Кабінет міністрів схвалив законопроект про соціальний захист строковиків та їхніх родин. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді. Документ уточнює гарантії для строкової та базової служби, передбачає відпустки для звільнених з полону військових, запроваджує шестиденний тиждень для курсантів і змінює норми щодо альтернативної служби. Закон охоплює не лише військових, а й членів їхніх родин, зокрема зниклих безвісті, полонених або загиблих. Ну і російські телеграм-канали повідомляють про масовану атаку безпілотників на Тульську область. Відомо, що мешканці Тули чули понад 10 гучних вибухів у небі над містом. Давайте подивимось, які відповідні відео публікують у місцевих телеграм-каналах. Ну, я так розумію, це в нас з камери спостереження там чутно вибухи, і бачимо, як саме працює вороже ППО. Відомо, що також дрони атакували місто Новомосковськ. Там місцеві жителі нарахували близько 19 вибухів. Будемо чекати на офіційну інформацію. А ви, будь ласка, дочекайтеся оновлених даних у наступному випуску новин о 9 годині ранку.
Ну, Німеччина видала Україні підозрювану у справі про розкрадання 1200 гектарів під Києвом. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро України. З Німеччини екстрадували колишню очільницю головного управління Держгеокадастру Київської області, яку підозрюють в організації масштабної схеми заволодіння землею поблизу столиці. У відомстві не називають імені жінки, але за даними джерел «Української правди», ім'я екстрадованої Людмила Приходько. У Національному антикорупційному бюро зазначили, що жінка – одна з учасниць організованої групи, яка протягом тривалого часу реалізовувала незаконну передачу державної землі. А от, до речі, що цікаво, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що не бачить ознак швидкого завершення війни в Україні. Водночас, говорячи про дипломатичні зусилля для припинення війни в Україні, він згадав потенційне посередництво нового Папи Римського, назвавши його останньою земною інстанцією. Мерц висловив сподівання, що принаймні вдасться зібрати сторони для конструктивної розмови у Ватикані. Він також наголосив на важливості ролі Німеччини у мирних ініціативах. Тим часом у НАТО недостатньо досвіду для ведення сучасної війни. Він є лише в армії України та Росії. Про це заявив президент Чехії Петр Павел. За його словами, альянс формувався як сили стримування, а не для бойових дій. Тож зараз інші країни лише вивчають уроки з поля бою війни в Україні. Він додав, що сучасна війна – це комбінація класичних бойових дій з елементами високосучасної технологічної зброї плюс елементи гібридної, інформаційної та кібервійни. Ну і на кінець нашого випуску традиційна рубрика «Важливо про цей день» 22 травня. Четвер, і сьогодні відзначають Міжнародний день біологічного різноманіття, а також відзначають Міжнародний день бути собою. Про що це? Це щорічне свято, яке заохочує людей сприйняти свою автентичність, відзначати різноманітність і сприяти самосприйняттю та самовираженню. Що цікаво, 22 травня у 1919 році у Києві в церкві Святого Миколая відправили перше богослужіння українською мовою, через що цей день вважають днем народження Української автокефальної православної церкви. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше подробиць про російські атаки на територію України. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.